Друзі, уявіть, ви стоїте на захисті країни, а держава не доплачує вам. Причому не копійки. Ми говоримо про десятки, а для когось і про сотні тисяч гривень, які просто висять десь у повітрі. Ви знали, що вам могли не доплачувати щомісяця 1,5-2 тисячі гривень протягом останніх 3 років, а за роки служби ця сума могла стягнути 30, 50, а то й 250 тисяч гривень. Це не міф, це сумна реальність, з якою зіткнулися тисячі українських військових. І сьогодні ми розберемося, як повернути свої гроші. Вітаю, мене звати Геннадій Працевитий, я адвокат та керуючий адвокатського бюро ЮРКонсалт. У цьому відео ми поговоримо про тему, яка стосується кожного, хто носить військову форму або носив її в період з 2020 по 2023 рік. Ви дізнаєтесь, чому вам не доплачували, які суми ви могли втратити, хто саме має право на перерахунок і головне, покроковий план, як повернути свої кошти. Це не просто сухі юридичні терміни, це ваші гроші, які ви заслужили. Тож не гайте часу, бо кожен день може коштувати вам грошей. Давайте почнемо з найголовнішого. Індексація грошового забезпечення військових у 2020-2023 роках мала враховувати прожитковий мінімум на 1 січня кожного року. Здавалося б, логічно та просто, правда, але на практиці багато військових частин діяли по-іншому. Вони, як старі магнітофони, продовжували використовувати фіксований показник 1762 гривні з 2018 року. Уявіть, світ іде вперед, ціни ростуть, а ваші оклади рахують за мірками п'ятирічної давності. Чому так сталося? До 2020 року постанова Кабміну номер 1078 дійсно дозволяла фіксувати прожитковий мінімум на рівні 1762 гривні. Але у січні 2020 року цей пункт скасували. Запровадили норму, яка зобов'язувала щороку брати актуальний мінімум з держбюджету. Але, як часто це буває, за кілька тижнів цю норму відновили, і це дало військовим частинам лазівку, нібито вони могли ігнорувати такі зміни. І зрозуміло, що вони цим скористалися. Поясню на простому прикладі. Візьмемо рядового з тарифним коефіцієнтом 0,84. У 2023 році прожитковий мінімум становив 2084 гривні. І правильний розрахунок мав би бути 0,84 множимо на 2684. А ваша частина, скоріш за все, множила ці 0,84 на застарілі 1762 гривні. Відчуваєте різницю? Ця різниця щомісяця могла становити від 1000 до 4000 гривень, залежно від вашого звання.
А за всі 20-23 роки, за даними судових рішень, накопичувалося від 30 до 150 тисяч гривень боргу на одну людину. А для офіцерів навіть до 250 тисяч – це колосальні суми. І хто ж має право на ці виплати? Це чинні військовослужбовці ЗСУ, які служили в 2020-2023 роках. І увага, звільнені військові теж. Позов краще подавати одразу після звільнення, тому що процесуальні строки у нас не гумові. Ця індексація стосується окладів за званнями, посадами, вислугою, а також премій. Всього, що розраховується через прожитковий мінімум. І важливо, це не стосується Нацполіції, Нацгвардії чи Державної кримінально-виконавчої служби. Давайте подивимося на конкретні цифри з реальних судових рішень. Рядовий 30-50 тисяч гривень за 3 роки, сержант 50-80 тисяч, офіцер 80-120 тисяч гривень, підполковник від 150 до 250 тисяч гривень. Все залежить від вислуги та премій. Це не просто припущення, це те, що суди зобов'язували військові частини виплачувати. Ключовий документ, на який ми посилаємося, це пункт 5 порядку проведення індексації грошового забезпечення, затверджено постановою Кабміну номер 1078. Він чітко говорить, що оклад грошового забезпечення розраховується, виходячи з розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого на 1 січня календарного року, на 1 січня кожного року, не на 2018. Це пряме порушення закону. Головна небезпека і найбільша помилка, яку роблять військові, це бездіяльність або незнання своїх прав. Багато хто просто не знає про ці недоплати, інші думають, що це дрібниці і нічого не довести. Але ви бачите, які суми на кону. Ви ризикуєте втратити десятки, а то й сотні тисяч гривень, які чесно заробили. Тож не варто зволікати, особливо звільненим військовим. У вас є обмежений термін, і кожен день може бути на вагу золота. Не вірте, коли вам кажуть, що це неможливо або так усі роблять. Закон на вашому боці. Отже, як діяти правильно? Почніть з мирного шляху, який спрацьовує у 70% випадків без суду, але адвоката краще все ж мати вже на цьому етапі, щоб не допустити помилок. Вам потрібна довідка про нарахування за 2020-2023 роки з чіткою розшифровкою, який прожитковий мінімум вони використовували як базу. Друге – це порівняйте отримані дані з актуальним прожитковим мінімумом, які легко знайти на сайті Верховної Ради або Держстату. Ось вони, 2020 рік – це 2027 гривень, 2021 – це 2270 гривень, 2023 – 2684 гривні. Якщо ви побачите заниження, а ви, скоріш за все, його побачите, негайно вимагайте перерахунок письмово.
Обов'язково посилайтеся на постанову Кабміну номер 1078. Ваша військова частина зобов'язана провести цей перерахунок протягом місяця. Часто частини йдуть на зустріч, щоб уникнути судових позовів і витрат. Але що робити, якщо частина відмовляє? Тоді до суду. Шанси на перемогу 90% і вище. Так, Верховний суд у справі 380 11 904 21 вже підтвердив, що перерахунок обов'язковий за весь період служби. А в іншій справі 420 2653 24 суд зобов'язав частину виплатити понад 3 тисячі гривень лише за 6 місяців. Це реальні гроші. І ще кілька важливих питань. Чи можна вимагати перерахунок після звільнення? Так, якщо з моменту звільнення минуло не більше 3 місяців. Чи включає перерахунок премії за вислугу? Так, якщо вони прив'язані до окладу, розрахованого через прожитковий мінімум. Що якщо частина відмовляє? Звертайтеся до суду, маючи на руках довідку про нарахування, і ваші шанси на перемогу дуже високі. Чи оподатковується доплата? Ні, це компенсація недоплати, і вона не оподатковується. Підсумуємо, вам, можливо, не доплачували, і мова йде про великі гроші. Закон на вашому боці. Ви маєте право вимагати перерахунок як у досудовому порядку, так і через суд. Не гайте часу і не відмовляйтесь від своїх коштів. Ця інформація може змінити ваше фінансове становище. Якщо це відео було корисним, поставте лайк і поділіться ним з товаришами, яким ця інформація може врятувати десятки тисяч гривень. Обов'язково підпишіться на канал ЮРКонсалт, щоб бути в курсі своїх прав. А в коментарях напишіть, чи стикалися ви з подібними недоплатами та як ви їх вирішували. І, звісно, якщо вам потрібна кваліфікована юридична допомога у цьому питанні, звертайтесь до адвокатського бюро «ЮРКонсалт». Ми допоможемо вам повернути все, що вам належить.